Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас турнір, четвертий день, стрімка атака на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми тримаємось топ один. Давайте подивимося оборона. Оборона тримається А, хоча є і поразки. Але, в принципі, Франц тримає. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Угу. Лікарі. Три лікаря по центру і дві кілайл. Це буде смаження. Це буде смаження. Тому нам в будь-якому випадку потрібно чистка з себе. Це Рігарда ми залишимо. Можливо, залишимо і Кіті. Так, а кого ж сюди ще взяти? Так, Акульониша теж залишимо, нехай буде. Давайте візьмемо Франца і Кедмана. Зелені якраз пробивати синіх. Ну тут на альфа-зламі це буде важко зробити. Ну, поїхали, спробуємо. Можливо, краще жовтих було взяти, але вже так пішли. Розрахунок на кріти від акули. Так, давайте ось так. Синій кріс. Ну, навіщо він мені потрібен? Давайте зберемо. Так, жовті тут би були доречні. Робимо ось так. Давайте почистимо поле, поки є така можливість. Так, заїхала четвірочка фіолів, це добре. Але Франц під сповільненням. Так, так, так. Добре. Вмикаємо, напевно, Рігарда, вмикаємо Акульониша. Тепер поїхала Кітті. Робимо зелений кріс. І спробуємо пробити все це дійство. Але там оверу вже дуже багато. Так, так. Нам потрібно багато, багато зелених, але щось ми вдарили. І толку від цього ніякого. Ну, поїхали.
Так, Кирюшку майже пробили. Угу. Так, смаження на них перекидується. Це добре. Давайте ось так. Так, тут прокинемо фіоли. Кіті не зарядилась, мабуть, була під сповільненням, я не помітив. Так, вмикаємо ще раз. Робимо ось так. І трішки нам не вистачило. Так. Угу. Кіті не заряджена, це погано. Прийдеться робити ось так, поки чекати. Нехай же вони ходять. Бо під мінус атакою ми сильно все одно не вдарили. Тепер можемо робити так, так, так. Ну, нам потрібно якесь комбо, а його немає взагалі. Рігард все чистить. Давайте прокинемо сюди. Тепер ось так. Немає комбо, і це погано. У нас за цього не працює наш шархай. Так. Угу. Чому Кіті в мене не заряджається, не зрозуміло. Угу. Так, давайте тут пошукаємо фіолів. Немає. Ну, це щось дуже-дуже невдало виходить. Давайте тоді ось так. Так, ну це ми прибираємо тоді, робимо ось так, ось так. Немає комбо. Червоний кріс. Так, трішки зелених поїхало.
М-м. Не пробили. Так, чистимось. Кіті, може, поки притримаємо. Так, так, так. Взагалі ми шкоди не наносимо. Так, і спробуємо ось так фіолами. Так, добре. Вже поїхав час. Так, ну, тепер в них не буде чистки від Рігарда. Тому, можливо, ми встигнемо їх пробити. Угу. Відображення. Давайте ось так. Чудово. Четвірочку зелених. Там ще буде трієчка. Так, так. Тут же повинно швидше бути. Добре. Давайте фіоли. Вмикаємо, вмикаємо. Да, довгі бої на цьому турнірі. Хоча він і швидкий, але за рахунок лікарів дуже довго все виходить. Ну добре, тут витягли. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Знову овер, знову овер. Так, Кашрек. Він ставить щити від червоних. Знов три лікаря. Кедман мультяшний. Він буде все нам дис диспелити. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну є зелена трічка. Одна інша. Там можна зробити, потім буде четвірку, зарядити зелених. Давайте ось так зробимо. Зробимо ось так. Там трішечки. Тоді фіолів зарядимо. Прокинемо тут. Угу, це вже ходить. Так, Рігарда поки притримаємо. Зараз нам потрібно. А тепер будемо все чистити. Так. Вмикаємо, вмикаємо.
Давайте тут прокинемо. Знову ніякого комбо немає. Давайте ось так. Зберуться зелені, ще якесь комбо полетить. Трішечки. Але в них вже стільки бафів. Так, пробиваємо. Знімемо посилення. І поки у нас працює Кіті, нехай ультує Коля. Угу. Коля дуже потужно вдарив. Так, ну ці заблоковані. Але фіолів немає. Давайте спробуємо четвірочку зробити зелених. Тихо, тихо. Нічого собі, Кедмана просто знищили. І ми його вже, напевно, не врятуємо. І це дуже погано. Так, так. Фіолів немає. Давайте тут пошукаємо. Є зелені, але все. Від'їхав. Ой, це дуже погано. Так, так. Шанси ще в нас є, але невеличкі. Добре, хоч Франц працює. Так, все себе знімаємо. Вмикаємось, вмикаємо Кіті. Давайте через таке комбо прокинемо зелені. Нам тепер ніким бити, це погано. Все залежить від комбо. Ось так. Тепер поїхав Франц. І ось так. Нам би пробити хоча б Кашрека. Лікування, лікування. Так, все знялось. Давайте тут прокинемо фіоли. Так, добре. Ось так. Ах, трішки не вистачило. Ну добре, зараз спробуємо хоча б клика пробити. Так, так, так. Ось так. Фіоли. Угу. Тепер ще фіоли. Оце комбо вже мені подобається. Все зніме. Ми все собі повернемо.
Будемо намагатись його пробити. Багато фіолів летить, але не туди, куди потрібно. Так, ну він зараз буде своїх міньйонів випускати постійно. Так, зелений. Скільки? Ну, не дуже багато, але трішки шкоди ми нанесли. Так, він зараз нас задіспелить, тому давайте ось так. Ми це все повернемо. Спробуємо Франца ще раз зарядити. Добре, пробиваємо. Тут ось таке комбо, там повинні фіоли підтягнутись. І, можливо, йому вистачить. Вистачило, добре. Пробили. Чудово. Так, поїхали далі. Ой, ці мультяшки, Люся мультяшка, Меліндорчик. Цей Боріл, ну це не мультяшка. Угу, контратака. Контратаку ми можемо заблокувати Францом. Так, так. Це Гормик, який теж діспел. Все. Тут багато в них діспелу. І Меліндор, і Кедман, і Гормик. Не знаю, тут може Шархан і не спрацювати. Може не спрацювати, але Франц нам потрібен блокувати контру. У них немає з себе чистити. Тому Франца залишимо. Так, так. Багато там червоних, е, зелених. Можливо, тоді взяти червоненьких. Ось так Колю. Можна того ж Гормика взяти, теж діспелити, якщо що. І, можливо, ще якогось червоного. Можемо, в принципі, Клика взяти, або і другого Колю. Або Джунаїда пробивати по одному комусь. Ну, давайте спробуємо, поїхали. В принципі, урону повинно вистачати під Францом. Але його ще потрібно зарядити. Так, дуже багато жовтих, що з жовтих я не беру. Так, давайте тоді ось так четвірочку зберемо.
Червоних дуже мало. Можна прокинути ось так жовті, як показує комп'ютер, але ми один червоненький заберемо тоді. Давайте ось так обережно. Ну, Меліндор буде ходити, це, в принципі, було прогнозовано. Так, давайте спробуємо Франца дозарядити до Боріла. Ось так, ось так. Синій кристал. Так, зробимо ось такий хід. Хормик все ж таки за... А, Люся там зарядилась, я не помітив. А ось це дуже-дуже погано. Ми навіть Рігарда ніяк не можемо зарядити. Давайте почистимо поле, можливо, там червоні доїдуть. Так, червоні доїхали, але що нам це дає? Тихо. Може спробувати хоча б Кедмана пробити. Так. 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 Так, поки вони заблокована контра, давайте спробуємо хоч трішки підлікуватись. І може проб'ємо Ліндорчика червоними. Ах, ні. Тут шукаємо ще червоненький. Добре. Люся зарядилась. Так, давайте ось так прокинемо. Так, рятуємо. Тепер спробуємо пробити Гормика, бо він нам всіх доб'є. Так, чудово. Давайте ось так. Спробуємо обережно прокинути, щоб контри не було. Угу. Ну, тут тоді прокидаємо. Добре, фіоли під'їхали. Чудово. Так, так. Ну, у Люсі там, звісно, що стійкість працювала.
Так, тут вже нічого страшного. Діспелимо. Ні, не знялось. Давайте тут підтягнемо червоні і, скоріш за все, червоними доб'ємо. Ні, Франц впорався і сам. Добре. Тут теж вийшло чудово, але було важкувато. Так, поїхали далі. Угу. Ну що, напевно, так червоних і залишаємо. Тут два зелених. Поїхали. Всі на альфа. Так, давайте ось так. Тут ось так зробимо. Тут єдине, що не подобається мені, що тут Кедман, який знімає, може Франца зняти. І буде контратака. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так. Робимо ось так. Червоних трішки нам не вистачає. Давайте тут прокинемо. Хоча б зарядимо. Ось і червоненькі під'їхали. Це чудово. Угу. Так, вони заблоковані. Добре, це зніме. Тихо. Так, прийдеться в себе все знімати. І спробувати пробити цю сторону. Там є зелені. Нам би бажано пробити Тітаха. Так, добре, його пробили. І ось так сюди. Угу. Так, поїхав Франц. Ще четвірочка зелених. Слабувато. Так, чистимо поле, поки є можливість. Угу. Заодно Борю зарядили. Контри не буде. Так. Ще раз Франц. Ось так комбо з червоними. Угу. Так, пробиваємо. Він відродився, але це вже їх не врятує.
Ну, добре, тут вийшло набагато краще. Ще раз відродження. Ще раз відродження. Все, закінчилось. Так, тут чудово вийшло. Так, поїхали далі. Хм, цікаво, цікаво. Клик, кабан. Ще й пеньочок тут. І Антошка, і Кальо. Ну, червоні, в принципі, непогано пробивати кальо, діспелити кабана. Давайте так і поїдемо. Спробуємо. Дуже-дуже невдало. Пенька, звісно, взагалі не хочеться заряджати. Хоч він і трієчка, але він сповільнить нам ману. І це буде дуже погано. А у нас немає зарядки нікого. Ну давайте тут прокинемо, там хоч фіоли якісь будуть. Ось так зробимо четвірочку червоних. Хочеться зелені прокинути. Давайте спочатку, можливо, ми Рігарда зарядимо. Так. Давайте ось так, поки кальо нам не страшний. А пеньок страшний, тому Рігарда ми притримаємо. Ох, тихо, тихо. Ну все, Коліна пробили. Колін не витримав. На жаль, без Коліна тут буде дуже важко щось зробити. Прийдеться діспелити і спробувати хоча б пенька пробити, щоб не в нулик зіграти. Бо тут вже ми не витримаємо. Рігарда ми не заряджаємо. Кальо вдарить пеньком. Єдине, що можемо Франца зарядити. І спробувати заб... Ага, так.
Так. Обережно тут прокинемо. Угу. Ну, все одно. Кальо буде пеньком бити, у нас буде сповільнення. І ми нічого не зробимо. Червоних немає. Ну, давайте ось так. Ось вам і пеньочок. Все, поховали. Хм. Ну що ж, ось такий був четвертий день. Одна поразка знову. Це дуже неприємно. Так, п'ятсот дев'яносто перше місце. В принципі, результат гарний. Оборона все тримається в А, тому все, в принципі, чудово. Так, ще таке оголошення. Відео з війни, на жаль, не буде, бо коли записував, у мене включений режим не турбувати, і сів телефон, я цього не помітив. Ми грали проти наших побратимів з Києва. Давайте зараз покажу результати. Ось такі. Вони перемогли, я їх вітаю. Я відіграв дуже-дуже слабенько. Зараз покажу ось такі результати. Хлопці, дівчата молодці. Зіграли дуже чудово. А нам, на жаль, не заходило взагалі. Ну, ви самі бачите. Я набрав скільки? сто двадцять сім очок. Ну, там дуже жахлива ситуація була. Десь і я помилявся, і десь полянка була не дуже підходяща. Ну, ось такі були результати по війні. Результати по турніру ось такі. топ один. Тримаємось. Є ще в нас можливість один раз програти. Подивимось, що буде далі. Завтра буде останній день. Викупатись не хочеться, але подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.